Привіт! Ісус Христос сказав: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І що означає хреститися в Отця? Це означає погрузитися в покаяння, виправити свої помилки. Але недостатньо покаятися один раз, потрібно погрузитися в щоденне покаяння. Ісус Христос говорив 7 по 70 за день. Що означає хрещення в Сина? Тобто в Слово Боже. Ісус каже, хто любить мене, той любить моє Слово і виконує його. І хрещення в Сина – це означає щоденне пізнання Слова Божого. І тоді прийде хрещення Духом Святим. А хрещення Духом Святим – це прийняття сили бути свідком Ісуса Христа до краю землі. Тому запрошую вас разом вивчати Біблію. І якщо ви не маєте церкви, бажаєте вивчати Слово Боже, ставте плюс, я додам вас до чату. Божих вам благословень!